Добрий день.
Добрий день.
Це сектор реагування патрульної поліції повідомляє вас згідно зі 40 відеофіксації нашої з вами розмови.
Скиньте мені номер Богдана. Номер Богдана.
Прізвище Високівський, сержант поліції. Пан водій, зупинили вас згідно статті 35 пункту 3. Є інформація, що транспортний засіб водій може бути причетний до адміністративного правопорушення. Пан водій, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу.
А я інспектор сектору реагування патрульної поліції Влада Артем Ігорович. Також повідомляю, що 40 йдеться фото-відеофіксація з нашої з вами розмови.
Я вас теж фіксую.
Будь ласка. Мельничук Дмитро Сергійович. Дмитро Сергійович, наркотичні речовини не вживали?
Ні.
Готові пройти тест на стан вищого наркотичного сп'яніння в лікарському закладі, так як у вас є видимі ознаки, а саме бліде обличчя та вузькі зіниці очей.
На основі чого я маю проходити? А ви готові пройти тест?
Так точно.
Ну, давайте я після вас пройду.
Давайте не будете нам встановлювати порядок, ми пройдемо всі разом і поїдемо до лікарського закладу.
Дивіться, ви вже мене зупиняєте третій чи четвертий раз з однією й самою причиною.
Не знаю, перший раз вас бачу. Пан водій.
Цих причин недостатньо.
А?
Цих причин, що ви називаєте, недостатньо.
Пане водій, ви готові пройти тест чи ви відмовляєте?
Я готовий, так.
Залишайте транспортний засіб і проїдемо до найближчого медичного закладу в місті Нетішин.
Да. Угу.
Вам пан поліцейський повідомив, згідно чого вас зупинили. Повідомив вам дві ознаки наркотичного сп'яніння, що вони реальні, можливо, буде. Якщо ви відмовляєтесь, на вас будуть на місці складені адміністративні матеріали.
Повідомив. Я не відмовляюсь.
Закривайте транспортний засіб і проїдемо з нами на нашому транспортному засобі, так як ми не знаємо, чи ви
Добре. Як скажете.